Всім доброго вечора, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І буквально пару хвилин назад голландець, з якого я теж купляв на даній автоплощадці декілька машин, запропонував ось такий Renault Grand Scenic з об'ємом двигуна один і п'ять дизель на механіці дві тисячі вісімнадцятого року. Це вже є новий Renault Megane, нова модель. Можливо, кого зацікавив, правда, пробіг не дуже такий, можна сказати, маленький, ну і в принципі не є дуже такий критичний, це є двісті шістдесят сім тисяч. Для даного мотора це не є проблема, але ціна автомобіля теж в межах норми. Тобто в Нідерландах він коштує вісім тисяч сімсот п'ятдесят євро, це є нетто ціна. Також ви можете самостійно зайти на посилання на ось цю автоплощадку і самі побачите, яка вартість ось цього, цього автомобіля. Отже, з розмитненням, з доставкою, з роботою, з сертифікатом і з брокерськими послугами приблизно даний автомобіль буде становити п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Тобто, якщо когось зацікавить дійсно даний автомобіль, я можу е- сьогодні, ну вже напевно ні, але завтра можу зателефонувати ще раз на дану автоплощадку, для того, щоб вони скинули нам технічний паспорт даного автомобіля, закинути його на митницю, і вже ми точно будемо знати, яка буде вартість даного автомобіля. Ну, приблизно, я так думаю, що більше, ніж п'ятнадцять з половиною тисяч доларів даний автомобіль не мав би коштувати. Отже, всіх, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. В понеділок після Пасхи будемо планувати виїзд в Нідерланди, і одразу можна буде даний автомобіль пригнати, розмитнити, сертифікувати, ну і віддати новому власнику, тобто, якщо когось зацікавить. Ще раз всіх з наступаючими святами, всім мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю, ви одразу могли проглядати. Всім до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.